Сьогодні в нас шосте вересня. Збираємо урожай з фундука сорту Сирена. Ось таке дерево, йому вісім років. Висота біля трьох метрів. Відео з загруженістю урожаєм я знімав літом, можна переглянути на каналі. А сьогодні зважимо, скільки є врожаю з цього дерева. Ось такий у нас горіх. Цього року він дрібніший, тому що, по-перше, урожайність досить велика. По-друге, цього року посуха у нас <clears throat> з опадами проблеми. Поливу тут майже не було. І ось фундук трошки цього року дрібніший, ніж, ніж звичайно. Ось такий він, такими кластерами сирени бувають. <clears throat> Тут є дванадцять горіхів ось в такому кластері. Така особливість цього сорту, бувають такі кластери. От. Так, зараз будемо зважувати. Чотири з половиною кілограми. Так, і і кілограм вісімсот. Це є біля, трохи більше шести кілограм горіхів, але якщо враховувати, що він, він у нас в основному в плюсці, більшість, тобто це десь мінус один кілограм. Забираємо і буде, буде десь п'ять-п'ять з половиною кілограм горіхів, несушених. Ось така врожайність з одного восьмирічного дерева сорту Сирена.